Та що можна робити в Опішні? Ніхто ніколи так не казав. Але ми вам розкажемо. Окрім неймовірних краєвидів, тут ще є цікаві локації. Наприклад, можливість пожити у садибах, яким сотні років, або скуштувати страви, які ще Котляревський описував у Енеїді. Таких садиб зеленого туризму тут кілька, тож обирайте на свій смак будь-яку. А для любителів комфорту та сучасності тут теж знайдуться варіанти. І ще одне. Опішня – справжній осередок української кераміки. У Опішні є декілька музеїв, і найбільший з них – музей-заповідник українського гончарства. Саме тут зберігається трипільська кераміка та навіть картина Марії Примаченко. Музей має найбільшу в Україні колекцію народних майстрів-гончарів, а це близько 55 тисяч. А спробувати себе у цій справі можна на майстер-класі у Опішнянській артілі. А коли вже все відвідаєте, можна прогулятися центром Опішні. Просто гляньте, які тут дороги. Тут є на що подивитися. Приїздіть і переконайтесь самі.